Але найкращим способом сприйняття інформації є осмислення. Тому я не перестану всіх вас запрошувати бути обізнаними. Приходьте, навчайтесь складним речам, які подані простою, простим способом. Я зараз кажу про свій курс «Сам собі цілитель». Він не просто так названий «Сам собі цілитель», тому що це про знання, які ведуть до цілісності, вірніше, виводять із ілюзії віри в нецілісність, тому що ми цілісними всі є по факту свого народження. Під словом «ми» я маю на увазі одушевлені люди, які, які володіють живою душею, через яких проживає свою актуальність жива душа, тому що ми всі на рівні живої душі отримуємо оновлене тіло для цього діла і оновлену свідомість, яка представляє собою набір якостей через характер.